Стій, привіт! Не забудь підписатись на мій YouTube канал, поставити пальчик догори, включити колокольчик та залишити будь-який коментар. З Новим роком!
А ще мене чекає велика пральна машина, яку я також сама впаковувала, коли з'їжджала зі своєї великої студії, коли її продавали, приїжджала на цю маленьку, тому що я вже відчувала якийсь потяг, потяг до Варшави. Я відчувала, що це вже буде якийсь переїзд, тому ми і продавали таку ж студію. І залишається ось ця гарна, ось ця гарна така з неону неону вивіска, яка світиться. І поки що це все буде залишатись у Києві. У Києві. Квіточки їдуть до батьків мого хлопця, також залишаються у Києві. Весь матеріал, який є тут на студії, я буду розпродавати, роздавати, тому що це фарба, яка відкрита, та вона не може стояти довго відкрита. Тому це все роздається, розпродається та взагалі, взагалі. Ох. Якщо вам здається, що я якось по-китайськи пакую зараз це все, то вам не здається. Якось так, получається, я запакувала L E D-стрічку в пеніари, в які я одягаю клієнтів, які коли фарбую волосся, та поклала шнури, шапочку для волосся. Ну, а що я зроблю? Що я зроблю? Ну, що я зроблю? Якщо я вмію тільки так. І, звісно, це все можна було зробити краще, гарне, але в мене просто не було часу заїжджати ще до Епіцентру та купляти це все. У мене був час, коли я в бані просто я ледача. Ну все. Мені піз... Зараз збираюсь в Епіцентр, тому що я забула, що мені треба було купити такі штучки для упакування. Я просто тільки проснулася, у нас нема світла. Oh my God, Мішела, у нас нема світла. Ти в цих мисках просто вмиваєшся. Дуже холодно, дуже хочеться просто чай. Зараз поп'ємо там чай з вами і купимо таку штучку для упакування, коротше, щоб не побився, не побився посуд. Ах, ще й холодно! Я держала связь з чатом джі пі ті, і він мені сказав, що краще брати і те, і те, тому що ось це гарно підійде для хрупкого посуду, наприклад, там бокали, а це там для великого якогось посуду кастрюлі такі, але можна і те, і те обгортати, щоб воно взагалі було краще, і тоді краще а, ця перевозка відбувалась, тому що побити бокали – це, ну, для мене жах. Так що я беру і це, і це. Я ще зрозуміла таку гарну річ, що е, супер жити біля Епіцентру, тому що е, ось мій дом, ось мій дом, а ось і Епіцентр. Тобто мені дуже зручно, дуже близько, дуже комфортно.
дойти, поїсти, якщо немає світла. А світла немає, як показує практика, зазвичай завжди. Такі реалії. Нарешті дали світло, і зараз буду збирати всі коробки. Я вже приїжджаю не перший раз, і в мене є декілька лайфхаків, як це я роблю. Дуже важливо розділити це все на секції і знати, де що лежить, і обов'язково це все підписувати. Наприклад, в мене є розділ там різні, це перша коробка, туди в мене книги, картини, щось таке. Далі це все рильно-мильне, це шампуньки, щось типу такого. Кухня, звісно, також це все я окремо складаю. А, речі сезонні, тобто літні, зараз зима, ми літні речі не беремо, беремо тільки сезонні, тобто зимові з нами поїдуть, а літні залишаться тут. Та взуття також сезонне, щось залишається тут, щось їде з нами. Я переїжджаю вже не перший раз і можу сказати з певною, з певною свою стовідсотковою впевненістю, що всі речі можна купити. Всі. Ось прям всі. Я переїжджала з Донецька до Києва, до Києва в мене нічого не було. І це все можна, оказується, купити. Насправді у нас не так дуже багато речей, але це ж треба зробити. У нас, до речі, прикольний такий був гардероб. Ось так він виглядав. Так, чик, чик. Тут були завжди наші речі. Це ми вже все перебрали. Це була Діми полка. Тут речі у нас також висіли. У нас на кожному тримпелі висіли якісь речі. Це було моє. І ось так це все було. Це треба зараз все це от це скласти, скласти коробки, куди ми будемо складати наші речі. Oh my, це все треба перебрати, щось викон-, викинути. Зараз, до речі, покажу. Ми вже частину прибрали. Це срач. Це срач. Так, ми прибрали вже частину. Ці речі ми будемо віддавати. Тут такий огромний пакован, просто пакетище з цими речами. І тут, і тут все все ми будемо віддавати. Це просто наші гарні речі, які ми не будемо з собою забирати, ну, тому що це не має сенсу. Заробимо нові, купимо. Все. Забираємо тільки там таке найважливіше, те, що дуже, те, що дуже потрібно буде перший час. Більше нічого.
Речей дуже багато. Це все так довго я збирала, поки пакувала, поки розподіляла, що куди. Але збирала. Так, довго, але потроху.
Взагалі-то сьогодні вже не повинно було виключати світло, але виключили світло, збирати ще пів квартири, все просто валяється, тому що, ну, я ж думала, що світло буде. По графіку світло є.
Але просто виключили весь район чорний, світла нема. Весь графік. Просто от виключили все. Це просто капець, просто капець, тому що пів квартири ще збирати. Ну. Йшов п'ятий час, дуже важко це все збирається, тому що дуже багато речей, все перебирається, щось викидається. Я зібрала вже речі, залишилась кухня, залишилась е, ванна та залишились книжки. Дуже все це довго, тяжко. Ось. Тут речі, там речі, це Новий рік, але ще все збирається, збирається. Я вже така червона трішки. Ой.
Взагалі не розумію, звідки стільки у нас речей, тому що ми прожили буквально три роки на цій зйомній квартирі. Ці всі речі поїхали, звісно, на Варшаву. Ну, частина, не всі, добре. Щось ми віддали, щось ми розпродали, але довго збирали. Тимончик тут посудку натирає, значить.
Зараз друга година ночі. А ще речі ми збираємо, тому що коли ми почали збирати кухню, ми просто трішки прифігіли. Дуже багато всього, особливо коли дуже багато маленьких, маленьких якихось речей, це все довше, довше, довше збирається. Зараз будемо лягати, та я думаю, що десь в чотири я встану, через дві години. Треба ще дозбирати, ще треба голову помити, себе привести в лад якийсь, і тому що, що деякі справи сьогодні будуть в день. Тому вже побачимо завтра. Шоста ранку, я лягла о другій, так як я класно розповідала, що я встану, помию голову, ніфіга. А, встала, просто зараз п'ю чай та всі ці речі будемо вже виносити. Боже, який срач. Срач, тому що це все складалось, і у нас кухня вчора зайняла дуже багато часу з двох десь, як я почала складати речі, і ми закінчили в другій ночі, тому що плюс світла не було, ще, ще, ще. Коротше таке. Що, все, п'ємо чай та чекаємо машину. Запаковали три года жизни.
Сьогодні поїзд в двадцять три п'ятдесят, ми вже збираємось. А ми всі свої речі з квартири, де ми жили, перевезли до, на квартиру батьків хлопця та залишаємо поки їх тут. Це комп'ютер, це посуд таке. І сьогодні вже вирушаємо. Мені вже не віриться. Зараз збираємось, душ, вечеряємо і будемо вже потроху-потроху їхати на вокзал. Зараз покажу, скільки ми з собою взяли сумочок. Це все ми будемо тащити своїми ручками. Так, в нас вже потяг подають наш.
І масаж.
Я?
Ну, есть, конечно.
А? Що?
Есть.
Є? Ми нарешті доїхали до...
Я так не буду слышать, что говоришь.
Так я потім наложу звук, ти що не, не розбираєшся в монтаже. Доходимо доїхали до Хельма, да? А ми нарешті доїхали. Ну, не плямкай, это слышно будет. Нарешті ми пересіли з нашого потягу Укрзалізниці до Інтерсіті і їдемо вже на Варшаву. Ми дуже змерзли, але змерзли, змерзли. А, але хочу сказати, що подорожувати потягом зараз це суперзручно, тому що ми просто лежали, курили бамбук, а, на границі до нас зійш-, зайшли, все зробили, ми навіть нікуди не виходили. Це супер класно, супер зручно. А так відігріваємось.
Ти кажи, що за потяг.
А?
Ти кажи, що за потяг. Я думаю, що...
Ну, потяг е, Київ, Ки-, Київ, е, Хелм. Що за потяг? Київ, Хелм. Все. Відігріваємось та вже зустрінемось у Варшаві. Хочеться їсти. двісті п'ятдесят три. вісімдесят три. А, вісімдесят, вот, далі, вот оно. О, боже, Машила, что это за замок?
Замочок. А у нас один тільки ключ?
Підійшов.
Не кинули, да?
Не кинули. Не кинули на пять тысяч гривен. Заходим. Ну, люкс.
Свет выключи.
Ой. Сейчас. Как тут?
Ну.
Подождите. О. Ну. Люкс.
Що нам нам? Нам поночувати да і все.
Ну, гарна хата. Але жрати хочеться. Ага. Зараз щось будемо їсти. Ну, люкс.
Четыре полотенца есть.
Просто сказка. Прям в центрі. Що там?
Балкон.
Балкон? На балкон? Люкс.
Написано не курить в квартире или на балконе? Или вообще?
Що що?
Написано не курить в квартире или на балконе?
Що вони ідентичні.
Все, ми тоді не роздягаємо, зараз йдемо в магазин одразу.
Ну йдіть. Я зараз карточку дам, мою карточку считать.
У нас є.
Нет, есть у вас ще вас треба і треба.
А що вам доларами не можна розчитатися?
Я прийду, а я прийду в Київ
Отам не можна? В магазині.
і положу, і положу. У мене ж гривня є теж. На, Діма, десять дванадцять ходить
Водичку, чаю вам.
Водичку, чай, все вип'ємо.
магазин.
<laughs> Ми люди.
Водички.
Ну давайте потом посмотрим, что тут.
Все, окей, погнали.
Да, йдіть.
Let's go.
Главное, что ключ есть.
Бери ключі.
Yes, yes, мы будем есть, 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 есть. Вчора вже нічого не знімала, тому що ми просто поїли та лягли спати. Я навіть не пам'ятаю, як це взагалі все відбувалось, бо ми дуже сильно втомились. Ми в Києві виїхали, з Києва виїхали о одинадцятій, а сюди приїхали в п'ять вечора. Тобто, ну прям ми дуже, дуже втомились. Ми швиденько поїли та лягли спати. спати. Зараз снідаємо та поїдемо погуляємо по Варшаві. Ми зупинилися в самому центрі, гарний центр, ось зараз я дивлюсь на нього з вікна. Далі завтра я повертаюсь до Києва, а Діма мій буде залишатись вже тут. Він буде шукати квартиру, шукати роботу, щось з документами, там з документами треба буде зробити. Я повертаюсь до Києва, працюю там і повертаюсь до Різдва вже сюди з кінцями, як то кажуть. Які в мене враження, поки ніяких. Ну, бо ми дуже втомились, тому ніяких поки вражень нема. Потім будемо дивитися. Все, снідаємо та їдемо гуляти.
Куди ми йдемо? Дім. Діма!
Не знаю. Старе місто, Віл, у Львів.
Старе місто? М?
У Львів.
Куди?
У Львів.
У Львів? Ми йдемо в старе місто. Дуже холодно на вулиці, тому що п'ять градусів, але поки що мені дуже подобається. Я подивлюсь, як в мене буде відбуватись момент трансформації. Ой, я споткнулась. Трансформації моєї, але, знаючи себе, я дуже швидко адаптуюсь та мені взагалі ок. Таке велике здання. Ось. Подивимось, як буде для Діми, тому що для нього буде трішки складніше. Так, проходимо дорогу. Быстрей. Быстрей, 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 быстрей. Дорогу, дорогу. Так, і... Коротше, подивимося, як Діма буде адаптуватись до нового міста. Я думаю, що все буде гаразд. Як він тут залишиться без мене на двадцять днів?
Dzień dobry, dziękuję, do widzenia. Можна жити.
Можна жити. Загадай бажання. Загадай бажання.
Та я візьму просто бажання.
Другий.
Ну він сфотографується і поставить.
Я просто загадав бажання, там воно.
Да? Прям прикольна локація. Така новорічна, новорічна. Я теж хочу загадати бажання. Все, загадала. Так, йдемо далі. Ми доходимо вже до старого міста. Зараз поп'ємо десь смачної кави, погуляємо, подивимось. Нарешті.
А прикинь, вони не пусті, а там щось є.
Йшли. Та ні, там нічого нема. Йшли годину, поки все пройшли, прогулялись. Але гарно, такий вайб новорічний. Вже все прикрашають. Дуже гарно, дуже-дуже дуже.